Вітаю вас! В ефірі телеканалу РТБ передача «Громадська приймальня». Гостями студії є Олександр Муран, начальник відділу міжнародного співробітництва та європейської інтеграції Рівненської обласної державної адміністрації, та Микола Смолінський, засновник регіонального благодійного фонду «Рівне Європейський вибір», президент Центральноєвропейської академії навчань та сертифікації міста Бидгощ, Польща. Вітаю вас, панове, в нашій студії.
Доброго вечора.
Я лише зауважу одразу, що ми працюємо у прямому ефірі. Тож ви, шановні телеглядачі, можете поставити запитання нашим гостям, зателефонувавши за номером 23 00 16. І приводом до нашої розмови стало проведення у Рівному шостого сесійного засідання робочої групи Національного конвенту на тему «Потенціал міжрегіонального співробітництва областей Поліського регіону України та перспективи співпраці з регіонами Європейського Союзу». Отож, шановні гості, ваші думки, ваші враження від сьогоднішньої зустрічі.
Насправді це була зустріч досить плідною в сенсі обміну думками, отримання інформації, що і показала власне та дискусія, яка відбулася в другій частині засідання. Причому можу сказати, що досить довгий час люди не могли розійтися, обмінювалися думками. Такого роду інформаційні заходи, це підказує мені мій досвід, вони є досить корисними і враховуючи те, що стратегічним курсом України є європейська інтеграція, що підтверджено відповідним законом, то такі заходи, я б сказав, є навіть необхідними.
Угу. Хто брав участь у цьому заході сьогодні? Не лише з Рівного, напевно, представники, правда ж?
Були представники з сусідніх регіонів, з Волині, з Житомира, відповідно з Києва. І знову ж таки знак такої уваги, який приділяється керівництвом держави до європейської інтеграції України, це те, що на цьому заході були присутні представники як адміністрації президента, так і секретаря Кабінету міністрів.
Пане Миколо, ваші враження стосовно цього заходу?
<clears throat> Ну, я погоджуюсь з Олександром Григоровичем всьому, що було сказано. Для себе, ну, вірніше, мені було приємно почути те, що питання міжрегіональної чи регіональної співпраці розглядалося не лише під кутом, що співпраця між країнами чи десь там дуже далеко і так далі, а досить цікаво було сформульовано власне поняття міжрегіональної співпраці тут у нас в Україні, де регіони могли би разом щось робити, і, власне, оця річ викликала серйозні такі дискусії, як би то могло бути і що з того мало би бути.
Угу. До речі, які райони Рівненської області співпрацюють з країнами Європейського Союзу?
Ви знаєте, ситуативно, мабуть, співпрацюють всі, тому що ми дуже близько до Європейського Союзу, до кордону з Польщею, врешті-решт.
Системно я можу назвати Костопільський район, Острозький, Дубенський, Корецький.
Угу. Чимало районів, так.
Це чимало абсолютно, і ця співпраця вже дійсно носить системний характер.
Угу. А в яких от галузях, сферах налагоджена ця тісна співпраця?
Ви знаєте, співпраця налагоджується в тих сферах, які цікаві людям. Так? І цілком, ну, для мене це не диво, що співпраця перш за все відбувається в культурній освітній сфері. Це культурні обміни, освітні, це якісь спортивні змагання. Ось. Безумовно, під час цих зустрічей зустрічаються, можливо, вирішуються якісь економічні інтереси, так, в двох країнах. Ми це можемо тільки вітати.
Угу. Ну, а якісь там екологічні проблеми, якісь проблеми енергозбереження? Чи це ще в подальшому, на майбутнє, можливо, <laughs> налагодження співпраці?
Ви знаєте, не можна сказати, що на майбутньому, тому що ми вже активно приймаємо участь в такого роду заходах.
Угу.
Конкретні проекти можна згадати, припустимо, участь рівненської делегації в конференції «Енкор» в Ольштині. А ця конференція, це, вибачте, це такий внутрішньоєвропейський міждособойчик, так, то сторонніх не дуже запрошують. Але оскільки Рівненська область себе зарекомендувала сталим і надійним партнером, і нам ця тематика цікава, відповідно, ми традиційно запрошуємося на такого роду конференції. Це хороший знак.
Угу. А сільське господарство?
Сільське господарство. Протягом 2 років, знову ж нашими колегами з Вармії Мазур, ми реалізовували проект сталий розвиток сільських територій за допомогою місцевих груп дії. Проект полягав в тому, щоб знайти на селі небайдужих людей, допомогти їм зорганізуватися і вказати напрямок, в якому можна рухатися для того, щоб сільські території розвивалися. Ось. На жаль, третій етап проекту, який мав завершитися туристичною офертою Рівненської області на польський ринок, він не був дофінансований і поки що підвіз, хоча ми його на наступний рік знову ж таки подаємо.
Угу. Пане Миколо, яке місце займає освіта ось у цьому міжрегіональному співробітництві? Адже у вас є чималий досвід, правда, співпраці з молоддю, і у вас ваша основна от мета...
Безперечно, як керівника громадської організації, тематика, якою ми займаємося вже там років 7-8, напевне, дуже активно.
Так.
Свого часу це була ініціатива виключно громадських організацій десь в тих часах, так, яка була орієнтована на молодь, на власне молодь, яка потребує освіти. Бо зрозуміло, що ті люди, які сьогодні є лише молоддю і тільки отримують знання, через 20-30 років вони будуть вирішувати державну політику. І чим кращу освіту вони отримають, чим вона буде, ну скажімо так, така комплексніша, ширша, з більшим досвідом, з тим самим міжкультуральним, між різними країнами досвідом і так далі, тим, напевно, вони ефективніше зможуть проводити ту державну політику. Останні роки, справді, ми маємо таку і певну підтримку в інформаційному плані, в такій підтримку Навіть інколи якусь технічну в деяких спільних проєктах. Добре бачимо, що і влада наша, державні структури добре розуміють, що за молоддю є майбутнє, звертають на то активну увагу.
Угу.
Ми бачимо то відображення того зараз в різноманітних державних програмах і з сторони громадських організацій, власне, усіма силами, усіма можливостями надаємо ті чи інші можливості, в першу чергу українській молоді, для тої нашої спільної мети побудови європейської України, успішної країни, в якій будуть жити успішні люди.
Ну, однією з такої можливості для молоді є проект, напевно, «Освіта без кордонів», правда?
Ну так, зараз це справді є один з проєктів Центральноєвропейської академії навчання сертифікації, в рамках якої ми з одної сторони систематизуємо інформацію про можливість навчання в Польщі, ну і на даний момент часу не тільки в Польщі, а з іншої сторони поширюємо ту інформацію на території України.
Угу.
Тут ми не обмежуємось тільки Рівненською областю, ну, бо то є неможливо, напевне. От, але один з наших офісів знаходиться, власне, в місті Рівне, і звідси ми розпочинали, тому все-таки є певний такий акцент на, власне, Рівненську область, місто Рівне. В рамках цього проєкту молодь отримує можливість їхати на навчання за тими спеціальностями, які їх цікавлять, отримувати, власне, ту освіту чи англійською мовою, чи німецькою мовою, чи польською мовою. Зрозуміло, що більшість пропозицій є польською мовою, але то не є якоюсь там кінцевим обмеженням. От, ну і зараз працюємо над тим, щоб були доступні і інші країни, бо з одної сторони Польща супер, вона близько, вона нам зрозуміла, вона мовно, ментально, культурно близька, але Польща – це не вся Європа, не весь світ, не весь Європейський Союз. Є багато людей, які хотіли би десь знайти себе ще далі, вони знають французьку, німецьку, англійську добре, хотіли би ще й в ній вдосконалитись, побачити ті країни.
Угу.
Ну і відповідно такі можливості в рамках цього проєкту «Освіта без кордонів» вони і отримують.
Угу. Ну, але поки повернімося до Польщі, з якою співпрацюєте, і з кількома закладами вищими навчальними ви співпрацюєте?
Ну, будь ласка.
Де можуть отримати освіту наші студенти?
Зараз є близько 20 навчальних закладів. Чому кажу близько 20?
Угу.
Академія морська в Гдині, з якою за тиждень ми маємо підписати угоду, яка готує морських офіцерів, що є унікальною пропозицією і для українського ринку. Є на то запит від там, з наших, до речі, не з Рівненської області, це Миколаївська, Херсонська, Одеська область, де є люди, які працюють в тій сфері, яких цікавить і морська справа, і портове господарство, логістика, логістичні речі.
Угу.
Загалом підхід такий, що вибрані найкращі вузи у всіх великих містах Польщі, це Краків, Варшава, Щецин, Гданськ, Люблін. Близько 500 спеціальностей є доступні. Залишається вибирати, визначати, що то для, власне, тої людини, бо не всі можуть поїхати. Це там піввідсотка, відсоток насправді людей в кожній країні, які би Змогли поїхати, змогли би отримати ті інші можливості. Зрозуміло, що переважній більшості найкраще вдома, вони завжди тут вдома і будуть. Але економіка кожної країни, економіка сучасних країн потребує фахівців, які росли не тільки в своїй країні, але десь ще знають підходи інші до економіки, мають інколи спеціальності, яких ще немає в тій чи іншій країні, бо ми не можемо всьому бути першими. Це ми бачимо з заяв прем'єр-міністра, наприклад. Недавно була така заява, що справді українські підприємства потребують зараз фахівців, і навіть уряд розглядає деякі програми підготовки за кошти України, урядові, в тій чи іншій країні, визначеного невеликої кількості фахівців, яка потрібна вже сьогодні для економіки української, ну, бо технології дуже швидко йдуть вперед.
Угу. Я нагадаю нашим глядачам, що ви дивитесь передачу «Громадська приймальня» і гостями нашої студії є Олександр Муран, начальник відділу міжнародного співробітництва та європейської інтеграції Рівненської обласної державної адміністрації, та Микола Смолінський, засновник регіонального благодійного фонду «Рівне Європейський вибір». І свої запитання ви можете поставити нашим гостям, зателефонувавши за номером 23 00 16. Пане Олександре, декілька слів про співпрацю із Вармінсько-Мазурським воєводством, про яке ми вже говорили, і, напевно, із Люблінським воєводством варто сказати.
Так, звичайно.
Як довго триває співпраця з цими воєводствами?
З Вармією Мазурами ми співпрацюємо з 93-го року фактично, від початку незалежності. І, мабуть, тому ця співпраця є такою ефективною. Насправді, рівень спілкування дійшов уже якби до рівня такого, що вже він якби переливається через ті обмеження якоїсь обласної державної влади. Да? Вже виходять наші різного роду підприємства, установи, організації на прямі зв'язки, і якби вони вже знають своїх колег по ту сторону кордону. І вони з цим працюють абсолютно незалежно. І це дуже добре, тому що обласна державна адміністрація, її функція дати поштовх, можливо, дати якусь координуючу роль, спонукаючу деколи, коли треба. І, власне, далі люди працюють самі. Якщо говорити про Любельське воєводство, то ми не так давно підписали угоду, і зараз іде процес якби, ну, притирання одне до одного. Хоча є хороші симптоми, з боку Любельщини вже було кілька пропозицій, в тому числі цілком можливо, я боюся наврочити, але цілком можливо співпрацю нав'яжемо з Острозьким спеціалізованим інтернатом для слабочуючих дітей, відповідним закладом Любельського воєводства, або Вармії Мазур, знову ж таки, як не вдасться. Ось, щорічна участь, потужна участь Рівненської області в Любельському економічному форумі, це вже традиція. І Влада Любельського воєводства це цінує. Ось. Ну, а перспектива покаже. Я думаю, що за деякий час при взаємному бажанні ця співпраця може вийти на той рівень, який ми зараз маємо з Вармією Мазурами, можливо, вищий.
Угу. А до речі, чи є в планах співпраці з іншими регіонами Європейського Союзу? Чи поки що ви співпрацюєте з цими?
Ви знаєте, плани є навіть запрошення.
Угу.
От Рівненська область за останніх 5-7 років, так, зарекомендувала себе в Євросоюзі надійним партнером. Я не буду казати, що про Рівненську область там всі знають.
Угу.
Там не всі знають, можливо, навіть про таке, що таке Україна.
На жаль.
Там Західна Європа, там Південна ще. Але регіони, Європа – це Європа регіонів. І от серед регіонів вводяться різного роду інформація, циркулює. От є Рівненська область, про неї позитивні відгуки. Так? І ми отримуємо листи часом з Хорватії, з Словаччини, з Чехії, з пропозиціями, а давайте зустрінемося, поговоримо. Можливо, в нас щось і відбудеться. Ну, ось. Стара Європа, якби до Східної Європи традиційно відноситься з пересторогою, ну, але, можливо, нам туди зараз і не потрібно поспішати, тому що ми ще далеко не повністю використали той потенціал співпраці, який можливий з новими країнами Євросоюзу.
Угу. Та що поки на старому місці, скажімо так, залиш.
Так, тобто ми себе зарекомендували нормально і ми планомірно розвиваємо цю співпрацю.
Угу. Угу.
Ми вже маємо можливість вибирати.
Угу. Це немаловажно, правда?
Це немаловажно.
Так. Яку роль ви надаєте молодіжним організаціям у своїй європейській співпраці? Ну, напевно, пан Микола.
Йому видніше.
Ну, добре.
Так, і...
Ну, Рівненщина справді є область, в якій багато речей є активними. Сьогодні на цьому заході ну, справді було зауважено з одної сторони, було приємно почути. І справді я можу підтвердити ту інформацію, бо я багато їжджу і по Польщі, і по Україні в силу своєї діяльності. Справді Рівненська область, хоча і не має жодного кордону з якимись іншими країнами, а більшість областей України мають, вона має дуже непогані здобутки в, власне, подібній діяльності, в подібних контактах і, головне, результатах від тих контактів. Подібно, напевно, виглядає і з молоддю, молодіжною політикою. Свого часу, це було вже там років 6-7 тому назад, так сталося, що ми були одним із лідерами, ну і зараз ще є залишаємося, євроклубного руху в Україні.
Угу.
Лідерами це одним з перших, я так скажу. Тоді було дуже цікаво, потужні євроклуби були в Донецьку, як це не дивно на той час, так, якісь певні кліше є, що ну, там би не мало того бути. І, власне, Рівненщина дуже серйозно позиціонувала себе як такий лідер в рухові євроклубному. І євроклуби в нас зараз і на даний момент часу є фактично у всіх школах міста, в дуже багатьох школах в районах області. І ми маємо такі, ну, досить унікальні для Європи євроклуби. Це, мені здається, взагалі українське ноу-хау. Євроклуби при університетах, де молодь вже трошки іншого віку і, ну, мала би там, може би займатися трошки іншими речами, тільки навчатися чи ще щось, але вони є дуже активними в цьому напрямку, власне, як члени-учасники громадських організацій. І кожного року, навіть в рамках діяльності фонду «Рівне європейський вибір», десятки молоді мають можливість поїхати на різноманітні обміни, навчання, стажування. В половину, напевне, країн Європейського Союзу до того часу вони з'їздили. І в тому числі і в країни далекої Європи, бо там теж є щось подібне, може трошки по-іншому називатися, безперечно, але молодь є молодь, вони дуже швидко знаходять спільні ідеї, цінності, потреби, дуже швидко інтегруються. Наша молодь останні роки, як правило, набагато в неї вже краще, легше з англійською мовою, тобто то вже не є зараз перешкодою, хто би там чого не, за що не переживав. І то дуже гарні проєкти відбуваються. Хотів би так проілюструвати. Минулим літом, не пам'ятаю вже, чи липень, чи серпень, на 10 днів, власне, 12 молодих людей з Рівного їздили в прибалтійські країни. Там була така у них інтеграційна молодіжна зустріч, ще 3-4 країни там були, я вже зараз точно не пам'ятаю. З української сторони, власне, ми координували той проєкт, пан Тарас Гаюн, який є керівником Рівненського регіонального євроклубу. От, ну, всі повернулися з величезним задоволенням, емоціями, враженнями, так.
І враженнями, напевно, правда?
Ну, щось подібне відбувається, і можу сказати, що так, Рівненська область є десь там, десь в перших позиціях в Україні.
Угу.
Напевне, статистики офіційної немає з того якоїсь, так? Але вона тут і не потрібна. Це просто повинно бути, і молодь повинна мати ті можливості.
Угу. А до речі, з іншими євроклубами, з інших міст ви співпрацюєте, налагоджена у вас співпраця?
Так. Так, безперечно, є мережі євроклубів як в областях біля нас, так і там в тих далеких від нас областях, де там раніше то починалося, але вони завжди є в контакті, є всеукраїнська мережа євроклубів, через яку вони контактують.
Угу. Угу.
Періодично відбуваються спільні заходи, якісь конференції, зустрічі. Останнім часом то дуже гарно відбувається за сприяння мережі обласних бібліотек. І наша Рівненська, до речі, обласна бібліотека дуже активна в тому. Супер, завжди в цьому підтримують, беруть участь також. Ну, тобто громадські організації, молодіжні євроклуби, вони не самі зараз, вони мають розуміння, підтримку звідти, звідки вони і повинні це мати. І не треба нікому нічого пояснювати, все нормально відбувається.
Угу. Ну, напевно, варто сказати про ті тренінги, які ви проводите для молоді, так, навчаєте їх сучасним інформаційним цим всяким технологіям, правда, різноманітним.
Ну, власне, так, я маю там досить такий немаленький багаж тренерського досвіду в різноманітних сферах, в тому числі і для молоді.
Угу.
Я не буду детально на тому зупинятись, бо їх справді сотні тих тренінгів проведено за останні роки.
Угу.
Останній рік трошки менша активність, бо трошки більше є інших справ, потрібно дуже багато їздити, але періодично ми це робимо навіть тут в Рівному. Дуже часто це орієнтовано, власне, на євроклуби, на підготовку їхніх там нових голів, бо там все швидко міняється.
Угу.
Діти закінчують школу чи закінчують університет, їм треба знову ті самі якісь спочатки давати, розуміння, проєктну діяльність, ще щось. Але то є вдячна насправді справа, бо з того завжди швидко видно результат.
Угу. От говорячи, що освіту за кордоном, то мене цікавить таке ваша думка. Чи не вважаєте ви, що успішні студенти, які здобувають от освіту, наприклад, зараз в Польщі, вони можуть там залишитись, вони не повернуться в Україну? І будуть працювати?
Ну, я вважаю, що можуть залишитись, ну і це є фактом, ніхто в них те право не забере, вони можуть залишитись там, де вони хочуть.
Можуть залишитись. Угу. Угу.
Так, я би питання трошечки по-іншому поставив, чи вони залишаться.
Чи залишаться?
Так, так, ми працюємо вже шостий рік, власне, в цій сфері вже є певна статистика, певні якісь відповіді на то.
Угу.
Немає того страху і тих побоювань, що вони там десь всі позалишаються, найкраще поїдуть і в Україні не буде що кому робити і так далі.
Угу. Кому викладати, так?
То неправда.
Угу.
Люди, які є успішними в житті, які добилися аж до тої освіти і так далі, вони повернуться в свою країну і будуть тут теж успішними.
Угу.
Це один тренд такий, і є другий тренд. Український бізнес потрошки вже починає розуміти, що диплом – це добре, той чи інший там сертифікат і рамочка дуже добре, але треба би хорошого працівника, якому можна заплатити зарплату, яку той бізнес готовий заплатити, але за ту роботу, яку треба зробити. Відповідно, для них роботи зараз є тут дуже багато, починаючи від того сільського господарства, про яке ви згадували.
Угу.
Ну, в нас в Рівному, може, того немає. Кіровоград, те, що я зараз бачив, там, де потужне сільське господарство, вони готові будувати будинки, давати тим молодим фахівцям безкоштовне проживання, запрошувати з сім'ями, дуже пристойні навіть по європейських мірках зарплати, лиш би хтось міг працювати з тими новими технологіями і так далі. Так само є в менеджменті, так само є в інформаційних технологіях. Я вам скажу, в сучасному світі людина успішна, вона буде жити там, де захоче. А кожна людина, насправді, хоче жити там, де вона народилася. Того ніхто не відміняв, не змінював і ніколи не змінить, я так думаю.
Олександр Григорович, як часто ви проводите дні інформування населення щодо європейської інтеграції? Як часто це відбувається?
Як такі дні інформування відбуваються приблизно раз в квартал, але самі заходи по інформуванню населення щодо європейської інтеграції в різних формах відбуваються трошки частіше. Наприклад, в травні ми традиційно, знову ж, по-моєму, п'ятий рік поспіль ми будемо проводити День Європи в Рівному. Ось, я сподіваюся, що він буде не менш масштабний, ніж інші Дні Європи, і буде мати не менше інформаційне навантаження.
Угу.
Тобто ми намагаємося це робити, щоб це було привабливо, цікаво і інформаційно, скажімо так, наповнено. Таким чином.
Ну, ви намагаєтесь охопити не лише, скажімо, молодь, але, напевно, і інші верстви населення, правда? Чи все-таки орієнтація?
Бачите, ця тема, про яку ми зараз говоримо, вона цікава, мені здається, всім верствам населення.
Угу.
Тобто і людям пенсійного віку, і молодим людям, які зараз ще займають шкільну лаву. Ось. І тому дійсно ми намагаємося знаходити підходи до будь-яких верств населення, до будь-яких вікових груп населення, щоб це було якби доступно. От, якщо ми виходимо на більш зрілу групу населення вікову, то ми починаємо якби говорити про якусь стабільність Євросоюзу, можливо, і про якісь соціальні системи. Якщо ми говоримо про молодих людей, можливо, є сенс акцентувати увагу на порівнянні якби можливостей, так, які дають молодим людям країни ЄС. Хоча до цього всього, знову ж таки, ми підходимо досить критично. І ми відверто говоримо про ті недоліки, які є в Євросоюзі, тому що людина має право на інформацію повну, а не однобоку. Не треба думати, що в Євросоюзі, ну, як в казці, так? От, ну, можливо, для когось і казка, да, от людина сидить, яка ніколи не їздила нікуди, можливо, вона і здається казкою. Насправді Євросоюз, як і будь-яке суспільство, має свої проблеми. І про це теж треба говорити.
Угу. Ну, відповідно, якісь консультації надаються, правда ж?
Звичайно, звичайно.
І в галузі освіти, напевно, і адаптації під час навчання, скажімо так, у тих країнах.
Ви знаєте, якщо ми, от відділ не може надати ту консультацію, то ми однозначно людині порекомендуємо, куди звернутися і де таку консультацію фахово нададуть.
Угу. Угу. До когось. Угу. Угу. Ну і на завершення нашої передачі запитання до вас двох. Яким ви вбачаєте європейський шлях України?
Європейським.
Європейський.
Я вже казав і повторюся, це неодноразово підкреслювано в нашому уряді і підписаним президентом законом про засади зовнішньої політики України. Там це прописано стратегічний курс, крапка. А закон треба виконувати.
Угу. Ну, я би додав, якщо можна, що ми насправді давно є на тому шляху.
Пане Миколо,
Ми ніколи з нього і не сходили, ми завжди були в тій Європі, хоча б навіть географічно, правда. Залишається зробити ті чи інші кроки в тому чи іншому напрямку до стандартів, до розуміння, чому так відбувається, або так відбувається, або так відбувається. І, напевне, то нас не мине, бо ми вже тут просто є. І не треба з того додаткові речі, напевне, там може видумувати і так далі. Треба просто це робити день за днем, крок за кроком, і все буде нормально. Все і так і не дуже погано. Як Олександр Григорович сказав, справді і країни Європейського Союзу, вони є країни, в яких живуть люди. В них так само є такі самі подібні, як у нас, проблеми, потреби і так далі. Тому
дякую вам за те, що завітали до нас до студії. Я нагадаю нашим гостям, що ви дивились передачу «Громадська приймальня», і гостями студії були Олександр Муран, начальник відділу міжнародного співробітництва та європейської інтеграції Рівненської обласної державної адміністрації, та Микола Смолінський, засновник регіонального благодійного фонду «Рівне Європейський вибір», президент Центральної європейської академії навчань та сертифікації у місті Бидгощ, Польща. До побачення.